Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста дев'ять тисяч десять особин за добу сімсот сімдесят і поранено один мільйон двісті двадцять сім тисяч тридцять песиголовців за добу дві тисячі триста десять, танків шість тисяч п'ятсот тридцять чотири одиниці за добу вісім, бойових броньованих машин дванадцять тисяч чотириста двадцять п'ять одиниць за добу п'ятнадцять, артилерійських систем дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу тридцять шість, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот вісімдесят чотири одиниці за добу дві, літаків триста сорок одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу тридцять одна, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот п'ять одиниць за добу дві, кораблів катерів двадцять п'ять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць за добу двадцять вісім, спеціальної техніки одна тисяча п'ятсот сімдесят шість одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!